Про трьох братів і пшеницю, що двічі на рік родила. Було це в сімдесят сьомій державі, за скляною горою, де вітер не довіває, де сонце не догріває, де птахи не долітають. Жив собі один газда. Мав трьох синів, двох розумних, а третього дурнякуватого. А мав той газда таку пшеницю на сіяння, що двічі на рік родила. Тільки зжати її ніколи не міг, бо як тільки сходила, якась мара все випасала. Каже своїм синам: котрий із вас всокотить пшеницю? Першим визвався сторожити пшеницю старший син. Няньку, я всокочу. Поклав собі хлопець у тайстрину їжі, вийшов у поле і доглядає пшеницю. Минув день, стемніло. Дивиться, нема нікого. Хлопець сів на траву, положив під голову тайстрину і задрімав. Уночі прибігла мишка, почала гризти в тайстрі хліб. І збудила хлопця. Він одігнав її і спить далі. Ранком пробудився. Дивиться, пшениця попасана. Смутний вернувся він додому. Ну, чи всокотив ти пшеницю? Питає батько. Не всокотив. Я довго вартував і нікого не бачив, а потім ліг на траву і заснув. Тепер вирішив піти середущий син. Няньку, я всокочу пшеницю. Хлопець узяв у тайстру хліба, солонини і пішов у поле. Минув день, настала ніч. Біля дванадцятої години хлопцеві захотілося спати. Сів на траву, поклав тайстру під голову і заснув. Прибігла мишка і почала хліб гризти. Він прутиком одігнав її, ліг і спить далі. Ранком пробудився, дивиться, пшениця попасана. Смутний вернувся він додому. Ну, чи всокотив ти пшеницю? Питає батько. Не встеріг. Нікого не бачив, сів на траву і задрімав. Тепер хоче йти стерегти наймолодший син, дурнякуватий. Няньку, я всокочу вашу пшеницю, увидите? Старий аж розгнівався. Не всокотили твої брати, що розумні, а де ти, дурний, всокотиш? Тобі нічого й братися за таке діло. Лиш ви мене пустіть. Отець махнув рукою. Та йди. Поклав хлопець в тайстрину хліба, солонини, кинув через плече рушницю і пішов у поле. Розпалив собі ватру, вирізав прутик, зробив рожен, настробив на нього солонину, пече, масить хліб і смачно закусує. Прибігла мишка й каже: дай мені хліба. Хлопець кинув їй хліба, ще й намастив солониною. Мишка вхопила хліб і понесла. Через пару хвилин вернулася і просить: дай мені ще хліба, бо в мене є маленькі діти, вони теж голодні. Хлопець відломив добрий окраєць хліба, намастив солониною і подав мишці.
Неси своїм діточкам, най не голодують. Мишка понесла. Через якісь хвилини вернулася і каже: За те, що ти не пошкодував мені моїм діточкам хліба, я тобі буду на помочі. Ти прийшов сторожити пшеницю? Айно. Її пасе кінь. То вітровий кінь. О дванадцятій годині напустить на тебе такий сон, що мусиш заснути. Ба що робити? Слухай, що тобі скажу. Лягай спати одразу, а опівночі я прийду розбуджу тебе. А тепер ходи, покажу тобі, звідки кінь починає пасти пшеницю. І повела його на те місце. Тут мусиш викопати яму, таку, аби тебе з неї не видно. Нагорни на яму найбільше пшениці. Кінь прийде пасти, ти висунеш руку та й схопиш його за кантар. Кінь тебе спитає, що ти від мене хочеш? Нічого не хочу, лише тебе, скажеш. Хлопець ліг спати й заснув. Опівночі прибігла мишка, пошкрябала його за вухо. Вставай, іди в ту яму, бо зараз прийде вітровий кінь. Хлопець швидко встав і побіг у яму. Чекає. Раз чує, придуднів вітровий кінь. Став, роздивився і почав пасти пшеницю. Побачив у купці багато пшениці, подибав туди, а то було над ямою. Хлопець приготувався, тихо витяг руку і схопив його за кантар. Кінь проговорив людським голосом: Що від мене хочеш? Нічого не хочу, лише тебе. А то був такий кінь, що де загадати, туди понесе. Ну, якщо ти лише мене хочеш, каже кінь, то бери з мене кантар. І коли тобі треба буде десь поїхати, потряси цим кантарем, і я нараз з'явлюся перед тобою. Хлопець узяв кантар, вернувся додому. Ну, чи всокотив пшеницю? Питають його батько і брати. Сокотив. Не може бути. Не вірите, то йдіть подивіться. І вони поспішили на поле. Дивляться, справді, пшениця стоїть непопасена, любо на неї глянути. І дуже дивуються. Як ти міг уберегти пшеницю? Як бачите. А хто пас пшеницю? Кінь. Який кінь? Такий, що з моря виходить. Як вийшов із моря, я стрілив із пушки, він утік назад, пожартував хлопець. Минуло пару днів. Наймолодшому братові не сидиться дома. Хоче йти світом. Потряс кантарем, нараз з'явився кінь. Що потребуєш, газдо? Хочу поїхати у світ. Ну, сідай на мене. Я тебе понесу, айбо ні на кого, ні на що не дивися, ні до чого не прислухайся. Сів на коня і їде. Їде і приїздить до одної керниці. На землі заблищало золоте перо. Хлопець загойкав. Йой, яке прекрасне перо! Кінь проговорив. Що я тобі наказував? Ні на що не дивитися. Чи брати те перо? Як візьмеш, біда, як не візьмеш, і так біда. Хлопець зіскочив з коня, взяв перо. Знову сів на коня і поїхав далі. Їде, їде, приїхав до моря і заблищав на березі діамантовий камінь. Йой, який прекрасний камінь! Загойкав хлопець. Кінь проговорив. Ти знову забув про мій наказ. Чи брати той камінь? Як візьмеш, біда, як не візьмеш, і так біда.
Хлопець узяв каменя і скаче далі. Їде, їде, раз на землі заблищав волос. Йой, який прекрасний волос! Загойкав хлопець. Кінь проговорив. Ти справді забув про мої слова? Забув. Чи брати той золотий волос? Як візьмеш, біда, як не візьмеш, і так біда. Хлопець узяв золотий волос і поїхав далі. Їде, їде. Приїхав у державу поганого царя. Тут його взяли в полон. Коня заперли в хліві, а хлопця повели в кімнату, де жили триста писарів поганого царя. Хлопці-писарі щовечора показували цареві своє письмо. Цар дивився і хвалив того, хто найкраще написав. А наш хлопець перед тим, як мав іти з письмом до царя, забився в куток, аби його не було видно, і теж писав. А писав він золотим пером. Цареві дуже полюбилось його писання. Бачите ви, тумани, цей хлопець молодий вже як гарно пише. Писарі розсердилися на хлопця і порадилися, що будуть за ним слідкувати. І дослідили, що хлопцеві діамантовий камінь світить, а золоте перо пише. Коли знову понесли писання до царя, цар похвалив хлопця, озвався один із писарів. Той молодий хлопець не своєю рукою пише. А як? До нього пише золоте перо. Ану візьміть від нього перо, то побачите, що й так не напише, як ми. На вимогу царя хлопець мусив віддати перо й дуже зажурився. Зайшов у хлів до коника. Чого ти журишся? Питає його кінь. Де б я не журився, коли поганий цар взяв від мене золоте перо? Чим тепер писати? Чи я тобі не говорив, щоб ти нічого не піднімав? То що робити? Не журися, будеш писати золотим волоском. І хлопець знову написав найкраще. Поганий цар чудувався і кричав на писарів. Тумани ви, осли! Цей хлопець молодий, а пише краще за всіх вас. Писарі ще більше рознівилися на хлопця і знову слідкують за ним. Коли поганий цар перевіряв писання, один писар сказав: той хлопець і тепер не своєю рукою пише. Як не своєю? А чим? Золотий волос за нього пише. І цар дав наказ принести золотий волос. Хлопець пішов у хлів. Чого журишся, газдо? Питає кінь. Де би не журився, коли поганий цар узяв від мене золотий волос? Що тепер робити? Ну, не журися. Діамантовий камінь буде тобі світити і писати. Хлопець знову написав найкраще. Понесла писання до поганого царя, а він на писарів. Ну, бачите, тумани! Ви набрехали на хлопця. Тепер у нього вже немає ні золотого пера, ні золотого волоса, написав найкраще. Писарі аж волосся на собі рвуть, такі сердиті. І всі дивляться за хлопцем. На другий день цареві доповіли. Хлопець не сам пише, а хто за нього пише? Йому допомагає діамантовий камінь. І поганий цар дав наказ принести той камінь. Хлопець залишився без золотого пера, золотого волоса, діамантового каменю і дуже зажурився. Пішов до свого коника і опустив голову. Чого журишся, газдо? Де б я не журився, коли поганий цар узяв від мене діамантовий камінь. Не журися, якось буде. І кінь чинив так, що писання хлопця й тепер було найкраще.
Цар кричить на писарів, соромить. Пресвітлий царю, раз хлопець такий мудрий, най принесе тобі ту качку, що з неї золоте перо, сказав найстарший писар. Та де ота качка? Він має знати, бо він мудрий. І поганий цар наказав хлопцеві принести золоту качку. Як ні, голова не його. Хлопець дуже зажурився. Прийшов у хлів до коника. Чого журишся, газдо? Де би я не журився, коли поганий цар наказав принести ту качку, з якої я знайшов золоте перо. Ну, не біда. Збирайся в дорогу. Їдемо за золотою качкою. Хлопець сів на коня, приїхав у державу другого царя. Каже кінь: зараз зайдеш у хлів і увидиш дуже красну клітку. У тій клітці є золотокрила качка, але над кліткою висять дзвінки. Щоб ти їх не рушив, бо задзвонять і цар почує у своїй палаті. Я нажену на сторожів сон, тоді візьмеш качку. Хлопець пішов у хлів, тихенько відкрив клітку, взяв золотокрилу качку. Кінь під воротами чекав. Швидко сідай на мене, тікаймо, бо буде біда. Хлопець скочив на коня і вихорем помчав до поганого царя. Цар дуже зрадів золотокрилій качці і похвалив легеня. А старший писар, що готувався на міністра, знову думає, як би знищити хлопця. Раз каже: той, котрий приніс золотокрилу качку, може принести дівку, що з неї цей золотий волос. Цар покликав хлопця і наказує: як не приведеш мені ту дівку, що з неї цей золотий волос, голова не твоя. Смутний прийшов хлопець до свого коника у хлів. Чого журишся, газдо? Де би я не журився, коли поганий цар дав мені наказ привезти ту дівку, що з неї золотий волос. Не журися, збирайся в дорогу. Наперед зайти до поганого царя і попросив від нього такий корабель, що пливе проти течії. Най зробить той корабель так, що можна зайти в нього, а вода аби не запливала. У кораблі мусить бути музика, їжа, пиття на три місяці, бо попливемо аж у Червоне море. Ще нехай покладе у корабель красну одіж для дівчат, красні топанки, чоботи, персні, дзеркала. Хлопець усе передав цареві. Поганий цар узявся до роботи, дав оголосити, що потребує доброго майстра, і як побудує такий і такий корабель, озолотить його. З'явився мудрий майстер, що зробив корабель. Усе було готове, і цар покликав хлопця. Ну, тут маєш, що просив. Я твою просьбу виконав. Тепер ти мусиш сповнити наказ. Як ні, голова не твоя. Хлопець сів у корабель, рушив у дорогу. Довго плавав корабель, доки дійшов до Червоного моря. Став коло замку золотоволосої принцеси, і хлопець виклав на берег товар. Прекрасну одіж, взуття, персні, дзеркала. Раз лиш прибігла сюди служниця з золотоволосої дівчини, купила собі плаття. Принесла додому і показує своїй господині.
Де ти його купила? Там, на березі, якийсь купець з далекого краю на кораблі приплив і привіз всячину. Одіж, взуття, персні, дзеркала. На гроші докупи й мені. Служниця побігла до хлопця і каже: Продайте ще одне красне плаття моїй цариці. Скажи своїй цариці, що мусить сама прийти і вибрати собі. Лише спіши, бо мені ніколи чекати. Служниця вернулася і передала слова купця. Мені не хоче продати. Мусите самі піти на берег і вибрати собі плаття. Золотоволоса принцеса зібралася і пішла купувати собі красне плаття. А хлопець тим часом виклав усе, що мав найкраще. Коли дівчина побачила одіж, чоботи, персні, аж очі її розбіглися. Усе би хотіла приміряти і купити. А він каже: Там у кораблі є ще краща одіж. Я вас прошу зайти в корабель. Золотоволоса погодилася. Зайшла в корабель, а там дива. Не може надивитися. Примірює, дивиться у дзеркало і не помітила, як корабель рушив і поплив у море. Схопилася тоді, коли була вже серед моря. Витягла своїх триста ключів, кинула в море і смутно сказала: Найби ти віз мене собі, але ти мене везеш поганинові. І гірко заплакала. Поганий цар уже чекав їх. І коли побачив золотоволосу дівчину, нараз підбіг до неї, хотів поцілувати. Та вона не далася. Тоді буду твоя, як привезеш мій золотий замок. Та хто може привезти твій золотий замок? Той, котрий і мене привіз. Поганий цар покликав хлопця і каже: Ти сповнив мій наказ. Тепер мусиш привезти її в замок. Як ні, голова не твоя. Зажурився хлопець і пішов до коника. Чо журишся, газдо? Де би я не журився, коли поганий цар хоче, аби я привіз сюди і замок золотоволосої принцеси. Ну, збирайся далеку дорогу. Сів хлопець на коня, летять серед поля, через гори й ліси. Приїхав до Червоного моря. Кінь заріжав, і з води з'явився риб'ячий цар. Чого тобі треба? Треба, аби замок золотоволосої принцеси поставився коло поганого царя. Риб'ячий цар свиснув і збілося стільки чортів, як трави. Вхопила той замок і понесла до моря, до палацу поганого царя. Поганий цар пробудився ранком і думає, що так засвітило його вікно. Виглянув, а то золотий замок. Зрадів і побіг до золотоволосої принцеси. Ну, тут є твій замок. Чи будеш моєю? Ще ні. Коли мене везли на кораблі, я кинула в море триста ключів від замка. Та хто може знайти ті ключі? Той, котрий міг принести замок. Покликав цар хлопця і наказує. Ти мені служиш вірно, послужи іще раз. Найди ключі від цього замку.
Задумався хлопець і прийшов до коника. Що, журишся, газдо? Де би не журився, коли поганий цар наказав знайти і принести ключі від замку. Збирайся в дорогу. Сів хлопець на коня й рушив знову за Червоне море. Кінь заріжав, і з води з'явився рибячий цар. Що ти хочеш? Хочу ті ключі, що їх золотоволоса дівка кинула в море. Рибячий цар свиснув, і всі риби збіглися. Ви бачили такі такі ключі? Ми не бачили. Але одна риба, що приплила запізно, каже: Я бачила. Неси. І рибячий цар передав ключі від замку. Хлопець сів на коня і вернулися до поганого царя. Цар зрадів ключам і нараз побіг до золотоволосої. Ну, тут маєш ключі. Я ще хочу і свою худобу. Поганий цар покликав хлопця і каже: Мусиш пригнати всю худобу золотоволосої. Задумався хлопець і прийшов до коника. Розповів йому, що наказав цар. Ну, сідай на мене. Полетіли. Коло Червоного моря паслася худоба, кінь порадив. Той найбільший віл, то голова череди. Мусиш підкрастися, зняти з нього кантар. Хлопець підкрався, зняв кантар. А тепер тікаймо. Почали тікати. Хлопець махає кантарем, а віл і всі корови за ним біжать. І так привели стадо. Цар зрадів, коли побачив золоторогих корів. Тут є твоя худоба. І він хоче поцілувати дівчину, але вона каже: Ні, що треба здоїти корови, напарити молока і дати гарячого напитися хлопцеві. Поганий цар думає: це добре, знабудуться слуги і не потрібно буде нічого платити. І покликав хлопця. Мусиш напитися кип'яченого молока. Зажурився хлопець, пішов у хлів до коника. Ну, що знову журишся? Так і так. І хлопець розповів. Скажи поганому цареві, що як будеш пити молоко, най тобі дозволять зі мною поговорити. Мене передуть до котла з молоком, я тричі оббіжу котел, хухну на нього, і молоко вчиниться таким, що можна буде пити. Так і було. Хлопець став коло котла і проговорив. Пресвітлий царю, дозвольте мені ще поговорити зі своїм вірним коником. Цар наказав привезти коня. Привели коня, а той тричі обіг котел, хухнув на молоко. Хлопець узяв черпак, напився і став ще дужчим, як був доти. Підняв котел і приніс цареві. Наказ виконано. А тепер, царю, каже дівка, ти напийся молока і теж станеш дужим. Тоді буду твоя. Поганий цар подумав. Ну, раз хлопцеві не сталося нічого, то й мені не станеться. Черпнув молока, напився і пав мертвий. Дівчина підбігла до хлопця і поцілувала його. Ти мій! Ти мій! І хлопець залишився в тому царстві, завів нові порядки, дав добре життя людям. Від старого батька привіз тої пшениці, що двічі на рік родить, роздав її газдам, і ті почали сіяти, добрий урожай збирати. А наш хлопець ще й тепер любить свою золотоволоску.